Ну що, Смарагдовий Малеська не зупиняється. Вже почав відбудовувати зруйновані територіями. Носом чує перемогу. Потужно почав боротися з пропагандою та ІПСО у Покровську і виділив п'ятнадцять мільйонів гривень для СМІ, а також тридцять мільйонів гривень для постачання теплової енергії. Ну, щоб не замерзли. сімдесят три мільйони на водоканал на, тридцять чотири мільйони на благоустрій на, п'ятдесят мільйонів на зарплату чиновників на, сто п'ятдесят мільйонів на освіту. Ну а що, у Покровську зараз, де п'ять кілометрів до фронту, повинні всі бути професорами, а то вони не зрозуміють, що то ворог нападає. А зараз увага, за даними сайту Deep State, ворог знаходиться в трьох-п'яти кілометрах від міста, та на кінець року там зруйновано сімдесят відсотків жилої забудови, вісімдесят відсотків соціальної та дев'яносто п'ять відсотків промислової. Також у місті відсутнє електропостачання, газ, вода та теплозабезпечення. <laughs> Я не розумію, відверто кажучи, плакати чи сміятися. Кому вони виділяють ці кошти, ну, є питання. Ну що, дякую Смарагдовій за освіту для Покровська, сто п'ятдесят мільйонів. Вони ж там як у третьому віці. Взагалі, без дупля, що відбувається? Ага, де ми, хто ми? Вперед до потужної перемоги.